Друге питання. Ну, вчора з'явилася інформація, що на п'ятдесят відсотків піднімуть зарплату вчителям з першого січня. Це прекрасна новина, тому що зараз там середня зарплата вчителів п'ятнадцять тисяч, як мені писали в коментарях, я не знаю точно, що нібито буде середня зарплата тридцять тисяч. І знаєте, що багато людей, ну, не вірять, що вчителі зараз отримували п'ятнадцять тисяч, та вчителі, там в них серйозні зарплати. Та ні. Там повна біда вчителів, і зарплату там однозначно треба піднімати. Друге питання. Багато вчителів не вірять, що буде середня зарплата тридцять тисяч саме по собі. Тому що, кажуть, зараз податків нарахують, типа буде там тридцять тисяч, а реально буде двадцять два двадцять три на руки. За цим теж треба стежити, щоб це не був, знаєте, фінт вухами від влади. Бо ми підняли, в нас середня зарплата тридцять тисяч, а реально буде двадцять дві. Тому що довіри до влади от з її цими рішеннями двісті мільярдів ні на що, коли немає зарплат для військових, для бюджетників, пенсії не піднімаються. Ну, це взагалі катастрофа в цьому бюджеті. Цього допускати не можна. Особливо, ну, ці витрати, марафон, тисячу годин контенту, кешбек. Кому це потрібно? Нікому це не потрібно. Потрібно зараз ці гроші спрямовувати на Збройні Сили України, тому що вони там в першу чергу потрібні. Тому що без Збройних сил України Україна не виживе. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.